Ех, як добре бути на пляжі, там, де сонце, коли дуже жарко. Ех, як чудово, з другими людьми тут можна тусуватись, але е, щось мене живіт придавило, так, треба сходити в туалет. Е, головне, ех, як добре я сходив в туалет. Е, а де всі люди? Що? А це ще що за чумба така? Е, ей, е, що це таке? Е, це змій? Це змій. Це змій. Вау, це змій! Що це таке? Ні, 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 не чіпай мене, не чіпай мене, не чіпай мене, це змій. Чому, чому, чому зі мною? Чому зараз? Чому? А, ні, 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 ну чому я впав? Чому це все? Хто це такий? Звідки він прийшов? Чому всі люди потікали? Чому багато я чому кажу? Так, треба поїхати, треба, е, е, треба додому поїхати. Так, швидко додому, додому. Так. Нам треба звідси тікати. Так, швидко, швидко вшиваємося. І, і так, в будинку треба е, поставити барикади. Я думаю, це мене захистить. Все буде добре, все буде класно. Так, я зараз е, е, подивлюся телевізор. Так, подивлюсь телевізор. Е, вмикаємо, зараз вмикаємо його. Так. І. І що це таке взагалі? Так, хвилиночку, хвилиночку, так, отак краще. Що це таке? Е, не розумію. Е, добре. Все-таки це завдання. Знов ті самі завдання від якогось, я не знаю, хакера. І щоб він мені дав якесь, якусь зброю, щоб перемогти цю, цю зміюку, мені потрібно вийти з, з будинку, в, убрати всі барикади і поїхати виконувати завдання. Ні, я не хочу, я не буду, е, краще не треба мене е, уговорювати так. Е, ось на телефоні щось прийшло, так, зараз подивимося. Хвилиночку, так. Вмикаємо. О, завдання. Ох, яке завдання. Добре, добре. Е, проїхатись на трьох рампах. Це завдання. Просто їдете на рампах. Е, м, ну, я не знаю. Добре. Я виходжу з свою.
Барикади і ходімо. Тобто поїхали ви- виконувати ці завдання. Я, звісно, чесно, я не хочу, я не буду. А може побачив, а може не треба. Ех, добре, поїхали. Я наберуся сміливості. Так, е- зараз трі- приберу машину. Ех, зараз приберу її. Так, все, я убрав свою маш автомобіль. <clears throat> І зараз поїдемо сам на самій легшій рампі, яка взагалі тут є. Це якісь випробування. І воу, ви, ба- ви бачите, як я полетів? Ви бачили це? Хо-хо-хо, це просто чудово. Так, і ще приземлитися прекрасно буде. О, ой, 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 це було занадто боляче. Ні, ох, мені здається, мені недовго залишилося. Так, краще буду водити обережніше. М, Набагато обережніше, боже, як больно. Е, боляче. Так, поїхали далі. І зараз мені треба проїхатись на ще одній рампі, і я не знаю, яку обрати. Е, нам треба, е, головне, щоб поскоріше, тому що не зрозуміло, чому цей змій до нас прийшов і що він взагалі хоче. І мені здається, що вибрати треба десь е, поблизу, м, не знаю. Поблизості немає рамп, але я їх постараюся знайти, тому що тут було дуже-дуже багато. А, знаю де. Так, по цій ми можемо проїхатись, як ви. Ні, по тій, дивіться, вона буде прекрасна. І потім по тій, що за... була ззаду мене. Отут я буду трі... А, або й тут можна, отак полетіли. Так, простенько, отак, отак. І приземля... О, чудово! Тепер е, давайте отут трішечки, отак. Ні, це було не дуже чудово, м, не дуже прекрасно. Давайте тепер е, на оцій от рампі. Так, і оп, так, зупиняємось біля неї і поїхали. Так, треба трішечки поплигати, звісно, як завжди. Але це перше завдання, а може це буде й одне. Ну мені просто треба на рампах повиконувати всякі трюки і, і так. Отако, отако. Ні, все, ми- все, я, мабуть, впаду і буде мені не дуже добре. О, все, я впав, е, даже не розбився, даже без жодної подряпинки. Це дуже добре, це чудово. Тепер давайте проїдемося по ще одній рампі. І, о, ось ця рампа мені подобається. Так, давайте. Давайте, хутко, хутко. Так, і. І. Ой, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Так. Ох, впав я, звісно. Було дуже боляче, впав я на голову, та й взагалі повсюди дивіться.
Ех, не, ніколи, будь ласка, ніколи не робіть того, що я. Я роблю це на ризик свого життя. Ось. Так, так. І давайте ще десь проїдемося. Головне, ще раз не вдаритись, тому що це може бути останнім, що я зроблю. Так, е, давайте проїдемо. І на ось цю, і отак. Є, тепер поїхали. Е, Мені здається, треба розігнатися. Давайте розженемося і зараз просто поїдемо по цій рампі. Вона дуже-дуже висока. Надіюся, це не заважатиме мені. Так, ми їдемо, ми їдемо, їдемо. І я не долечу, я та, точно не долечу. Так, я не долітаю. Але дивіться, дивіться. Ні-ні, о, все добре, добре, я спустився. І поїхали далі. Головне, нікуди не врізатися. Так, м, давайте ще останній трюк зробимо, або ще декілька. Не знаю, скільки треба, ну просто треба зробити якийсь дуже великий і масштабний, може, це він і буде, я не знаю. Так, давайте, давайте. І поїхали. М, Все мені. Я не буду живий після цього. Так, так, і. У, я поїхав, так, все. Все, я впадаю з високого місця. Ні, я приземлився без жодної подряпинки. Як? Так, це дуже добре. Я, я не розумію, я думав, що я розіб'юсь з такої висоти. Он, бачите, аж сонце світе. Так, о, стоп, мені щось прийшло на телефон. Так, і дивимося в повідомлення. Так, це координати. Це координати. Є, я знаю, нам треба поїхати і до м, будівель... бу- до будівельників. Я знаю, де це, і там мені дадуть секретну зброю. Так, давайте поїдемо, це так чудово, це так прекрасно. Знаєте, я, я дуже радий, я дуже щасливий, я дуже, я не знаю, як передати це все е, з мої емоції. Он, бачите? Будівля стро... е, будуються даже дві, і оцю недавно збудували, і <laughs> я не розумію, чому я вже щось кажу просто. Ви бачите, мені дадуть. Оу, мені дадуть, ем, надіюсь, буде за це більше припасів. Ем, так, е, давайте е, пої- поїдемо і десь тут пошукаємо. Так, встаємо, давайте шукати, де воно тут є. Е, я вам покажу вже, коли знайду. І знайшов. О, що? Мені додавалась базука? Мені базука додавалась, так, тільки не про. Вона не проста.
Вон мені писало, вона не проста базука. Вона швидкісна. Це дуже добре. Вона швидкісна, вона, я не знаю, просто м, давайте перевіримо, е, на кого ж перевірити. Е, не знаю, не знаю. Так, чудово, просто в мене зараз емоції просто зашкалюють. Ви, ви не розумієте, просто я так е, щасливий такий, я не знаю навіть, що сказати. І тепер мені треба заманити цю змію кудись і убити. Тільки куди заманити її? Хм, давайте план придумувати і. Стоп! В мене є ідея, я її заманю в аеропорт. Я знаю, як це зробити, тому поїхали туди. Так, поїхали, поїхали. Давай швидше, швидше. Це буде дуже погано, якщо в мене нічого не вийде. Так, поїхали. М, Буде прекрасно, якщо все вийде, і та зміюка, я не знаю, я її зірву базукою. Це буде просто прекрасно. Так що давайте, давайте, давайте. Сюди поїдемо. І так. Тут люди ходять і не знають навіть, що тут е, робиться. Так що давайте. Я знаю, як заманити. Якщо на світло от вона е, реагує, то можна її десь, е, десь о, ось тут біля ангарів. Отут. Так, можна отут. І давайте. Угу. Ні, ні, мені не треба сідати, мені треба запустити супербазуки, цю ракету і запускаємо. Так, ні, давайте десь отут, щоб звуки були. О, о ну, мов би проста стріляє. Надіюсь, якийсь ефект буде. А давайте перевіримо на моєму мотоциклі. Е, так, давайте. І прощавай, так треба. Так, і. Е, ого, мене аж від, відкинуло так. Вона е, сильніша. Вона набагато сильніша. І треба тепер чекати цього змія. Він повинен прийти. Так, будемо чекати. Я сховаюся і все. І, в принципі, я його знищу. Друзі, ось цей змій. Зараз я його вб'ю і. і начувайся, змію! На! І. І. Все. Точно все. Ми його вбили. Ми його знищили! Ура! Ух, я так був вже заморився. Ех. Нарешті, нарешті, нарешті. Дякую. Дякую, друзі, що ми ви мене дивилися. З вами був Floy. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ви бачили, що ми в цьому відео зробили. Простий відпочинок перетворився на справжню війну. Дякую всім, хто мене дивився. Бувайте, друзі, побачимось в новому відео.